Анастасія Кузик мене звати, я театральний режисер, волонтер, також голова громадської організації «Говерла ЮА», ну тепер мама. Ми були з чоловіком у Чернігові, і під час блокади спочатку не знали, куди себе діти, ну, шукали якусь справу, чим можна зайнятися, і знайшли в себе на районі волонтерський пункт. Прийшли туди допомагати. Це був волонтерський пункт, який допомагав виключно військовим. А потім роботи ставало все більше і більше. Ми так відповідально до цього віднеслись, ну, допомагали чим могли. Я займалася багато чим. Спочатку ми там то одяг перебирали, їжу, а згодом фармацевт, який приходила допомагати розбирати ліки, перестала приходити. А ліки треба було, люди звертались. І я якось почала орієнтуватися в тому, до чого, в принципі, не мала жодного відношення, ну, до того, хіба як споживач. Читав інструкцію, радився, ще паралельно були якісь зв'язки з лікарями, поки був зв'язок. Так стало, що з цими ліками ми так зав'язли, ну я особисто, що потім мене ці ліки навіть відшукували. Було так, що я йду по вулиці, це вже коли вже було тихіше, все більш-менш спокійно. За мною їде машина, повільно їде. Я пришвидшую ходу, бо я не розумію, що відбувається. Потім виходять знайомі військові і кажуть: «Настя, ми тобі тут пакет з ліками <laughs> перевезли». Тобто ми наші ці ліки знаходили і знаходили. Ну, а ми вже потім там, кому необхідно, передавали. Між жахливими відчуттями було багато чого й хорошого. Ну, якісь такі приємні зустрічі, коли ти навіть не думаєш побачити цих людей, а вони так раз і виникають. Це завжди приємно. А насправді мозок так відсікає, що інколи щось буває згадується, але ти настільки хочеш, ну ніби цього і не було. Або така реакція, коли щось страшне по відчуттях і, в принципі, така, ну, історії моторошні, а ти їх навпаки якось з гумором подаєш, а було таке-то і таке-то.
Mm, з цікавого. З'явилося коли світло, я зарядила свій фотоапарат і фотографувала людей, які якраз на районі були, бо був такий час, коли вже дуже мало людей залишилось, і ти йдеш по вулиці, і ти знаєш всіх поіменно. Такий цікавий досвід. Хоча я, скоріше, більше інтроверт, і стільки спілкування, як тоді, в мене не було, напевно, ніколи <laughs> в такому потоці людей, всі різні, до всіх якийсь треба теж підхід, і люди в стресових ситуаціях себе ж по-різному проявляють, і, відповідно, якось треба теж було шукати з ними контакту. Взяла фотоапарат до рук і фотографувала людей. І таких щирих посмішок я, напевно, не бачила ніколи. У мене є фотографія військові, коли вже пішли, і вже не було якого якби обслуговувати в більшій частині. І якраз привезли гуманітарну допомогу з Києва хлопці. І така велика фура приїхала, вони зупинились, і це ж дуже швидко все вигружалось. І потім сказали, що люди, підходьте. Весь район підійшов, а ми якби вперше з такою кількістю людей. І от є фотографія, там, де роздача йде, там черга, а тут, де це все збираються, ці пакети, ми просто всі, всі працюють, всі в кіпіші, але ми зробили буквально три хвилинки, щоб я їх всіх сфотографувала. І така є одна загальна фотографія <laughs> з такого, що згадується. Ми в театрі, у нас там маленька група людей лишилася, і так хотілося кіно подивитись. Якраз дали світло, і ми подумали, треба подивитися фільм. Ну що ж, ми одні будемо дивитися, вмикати проектор заради нас десятьох. Ну, ми накликали людей, волонтерів, військових. І у нас був такий перший показ фільму, ми подивились «Пропалу грамоту», всі отримали <laughs> величезне задоволення. Причому було дуже класно. Спочатку так реагували, кажемо, приходьте, буде кіно, куди, в театр. І навіть ніхто не питав, яке кіно, <laughs> куди, куди всі йдуть. Непогано трохи так, ну, відволіклись. Так то взагалі не думалось про роботу. Ну, інколи думаєш просто про обставини, потрапляєш в якусь ситуацію і вже потім там з часом, ну, в той момент не думаєш, але потім, коли там десь щось з'являється, то інколи думаєш, о, це могло би бути якимось художнім виразом чогось. Мені здається, що це потім мене як накриє з часом. Ну, в мене є хороший досвід перевертати це все в, в творчість. Можливо, воно виліється або в якусь виставу, або не виліється ні в що. Ну, <laughs> не обов'язково. Але, ну, зазвичай якась така творча рефлексія, вона мені більш близька.
Ну, насправді намагаюсь про це якомога менше думати. Не знаю, напевно, пройде якийсь час, щоб над цим всім якось подумати, передумати. Радію, що ми живі лишились.